Відбиваючи атаку РФ, розбився пілот F-16. Український герой пожертвував собою, аби відвести палаючий літак від міста. Франція готується до війни у космосі. На підході лазерна зброя та космоплани. Українців закликають підготуватися до найгіршого та мати під рукою протигази на випадок хімічної чи ядерної атаки. А Трамп вирішив розвалити демократію у США, воліє відміняти рішення судів. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. І починаємо із сумних новин цього ранку. Кілька годин тому стало відомо, що, відбиваючи нічну атаку РФ, розбився український льотчик F-16 Максим Устименко. Про це повідомили в Повітряних силах України. Повідомляється, що до інциденту пілот першого класу підполковник Устименко збив 7 повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав пошкоджень і почав втрачати висоту. Льотчик вирішив відвести машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. Ну і рекордною виявилася сьогоднішня атака росіян по Україні. Балістика, крилаті ракети, кинджали та дрони. Всього в повітряних силах нарахували понад 500 ворожих цілей за ніч. Зокрема, запущено було 477 шахедів, 7 балістичних ракет «Іскандер-М», 41 крилату ракету та 5 калібрів. Також Україну атакували 4 аеробалістичні ракети «Кинджал». При цьому західні регіони із такою кількістю ворожих цілей зіштовхнулися вперше за весь час війни. За словами очільника Львівської області, регіон атакували ударними безпілотниками та крилатими ракетами. Окупанти били по критичній інфраструктурі. Попередньо про постраждалих не повідомлялося. Дісталося вночі і іншим регіонам. Так, лише у Кременчуці у ніч на 29 червня було зафіксовано десятки вибухів. Місто атакували як шахеди, так і крилаті та балістичні ракети. Там вражене одне із підприємств. Також під ударом росіян опинилося і Запоріжжя. В місті пошкоджене виробниче приміщення одного із підприємств. Попередньо люди не постраждали. Про руйнування внаслідок російського удару повідомив і голова Черкаської ОВА. В області вже 6 постраждалих та часткові руйнування цивільної інфраструктури. На місці продовжують працювати рятувальники. Точні наслідки удару поки що встановлюють. Українців готують до нових засобів кремлівського ураження. Зокрема, замначальника Черкаської обладміністрації закликав жителів області бути готовими до найгіршого і запастися протигазами. При цьому, що саме мається на увазі під найгіршим, чиновник не уточнив. Більшість вважає, що йдеться про загрозу використання окупантами хімічної зброї в регіоні, але є й ті, хто угледіли у словах Царюка застереження від наслідків ядерного вибуху.
Кожному і кожній в родині я б рекомендував би разом з тривожною валізкою, з аптечкою мати засоби індивідуального захисту саме від хімічних речовин. Вони на сьогоднішній день є доступні, їх можна придбати, можна вивчити інструкцію щодо їх використання, є спеціалізовані для дітей, тому що, ну, в рамках готовності до найгіршого це такий засіб абсолютно необхідний на сьогоднішній день.
Франція готується до космічної війни. Перші випробування пройшли успішно, повідомляє видання Defense News. Так стало відомо, що кілька днів тому французькі винищувачі «Рафаль» і «Міраж» в рамках випробувань збили два аеростати мішені на висоті понад 20 кілометрів. Це був тестовий запуск ракет «Міка» для відпрацювання перехоплення цілей у так званому ближньому космосі, повітряному просторі між 20 та 100 кілометрами висоти. Повідомляється, що це частина нової військової стратегії Франції із контролю за цією зоною, де хочуть застосовувати і ракети, і лазери, і безпілотники, а в майбутньому навіть космоплани. Зокрема, для цього зараз Париж розробляє 50-кіловатний лазер, що має з'явитися 2030 року, та космоплан «Фортекс», який має можливість завдавати удари із орбіти. Його обіцяють представити навіть швидше, вже за 2-3 роки. А тим часом у США головне надбання держави під загрозою, а саме демократія. Так Трамп хоче знайти методи впливу на американські суди і мати можливість відміняти їхні рішення, пише Washington Post. Зокрема, повідомляється, що юристи Білого дому планують домагатися відміни десятків рішень федеральних судів, які заважають реалізації указів американського президента. Приводом стало нещодавнє рішення Верховного суду США, яке обмежило повноваження суддів блокувати президентські укази на загальнонаціональному рівні. Джерела The Washington Post повідомляють, що адміністрація Трампа зосередиться на розблокуванні планів щодо реформ у сфері освіти, управлінні держапаратом та ліквідації USAID. Сам же Трамп у звичайній манері подякував Верховному суду за підтримку, нагадавши, що саме він сформував його консервативну більшість. Зазначу, що наразі близько 50 ініціатив Трампа зупинено судами, у тому числі стосовно міграції, зовнішньої допомоги та трудових прав. Тим часом труднощі з законодавством спіткали і Європу, зокрема у питанні запровадження нового пакету санкцій проти РФ. За відмову, як завжди, проголосували Угорщина та Словаччина. Чи вдасться обійти Європі вето друзів Путіна та чи стане дієвим 18-й пакет санкцій проти Москви? Про це просто зараз.
Старини не рушити, новини не вводити. Саме так можна охарактеризувати результати останнього саміту ЄС у Брюсселі. Там європейські лідери обіцяли презентувати свій 18-й пакет санкцій проти Росії. Однак поки що домовилися лише про продовження на півроку вже накладених на РФ раніше санкцій.
Нужно отметить, что санкции – это один из сейчас самых мощных инструментов внешней политики Европейского Союза. И в их разработке задействован достаточно сложный механизм из нескольких ключевых институций. Во-первых, у нас есть, конечно, Совет Европейского Союза, потому что именно Совет, то есть министры иностранных дел 27 стран-членов Евросоюза, принимают окончательное решение о введении, продлении или отмене санкций. Как вы все знаете, решение всегда должно быть принято единогласно, и это означает, что каждое государство, член Европейского Союза, имеет свое право вето.
І цим правом, схоже, й скористалася Угорщина та Словаччина, два останні друга Путіна в Європейському Союзі, які перед зустріччю дали зрозуміти, що вони проти запровадження нових санкцій.
Лідери не дійшли згоди щодо останнього пакету санкцій 18-го. Словаччина й досі не дала зелене світло. Дискусії, ймовірно, поновляться між послами найближчими днями.
Словацький прем'єр Роберт Фіцо і раніше заявив, що його країна вимагатиме відкласти голосування за 18-й пакет санкцій проти Росії до вирішення питання щодо постачання газу після 2027 року. Тим часом Віктор Орбан на саміті у Брюсселі заявив, що він ще й проти вступу України до Євросоюзу.
Проблема – це війна. Якщо ми інтегруємо Україну до Європейського Союзу, ми інтегруємо і війну. Нам би не хотілося перебувати в одній спільноті з країною, яка перебуває у стані війни, що є для нас безпосередньою загрозою.
Проте, поки за лаштунками європейського саміту йдуть негласні переговори з угорцями та словаками, ЄС залишив чинним хоча б попередні 17 пакетів санкцій. Згідно з європейськими законами, парламентарі мають продовжувати їх кожні 6 місяців. А це означає, що справи у Кремля найближчим часом підуть лише гірше.
Ситуация в российской экономике сейчас дозрела до той стадии, когда санкции оказывают влияние лишь на то, как будет выглядеть кризис. Да, он будет идти через гиперинфляцию или через серьезные финансовые сложности, а то и массовое банкротство, как его предрекают в гражданском секторе экономики. Да, с середины, а то и с конца прошлого года.
Санкции – это не какая-то пушка, это я бы назвал, это некие такие тиски да, потому что они медленно, но медленно и неумолимо сжимают экономику. Они истощают ресурсы страны. Они в том числе деморализируют элиты. Они делают все возможное, чтобы у путинской России прямо сейчас, после начала агрессии против Украины, не было долгосрочной стратегии развития. Прямо сейчас более 300 миллиардов евро российских активов заморожено. Это крупнейшее замораживание в истории современной Европы. Крупнейшие российские банки отключены от SWIFT, активы олигархов арестованы, продолжают арестовываться. Можно сделать, конечно, безусловно, больше.
Тим часом удару по кремлівській економіці завдала і Україна. Офіційний Київ синхронізує санкції з ЄС та партнерами, а Зеленський підписав указ про набуття чинності рішення Ради національної безпеки і оборони від 27 червня про синхронізацію санкцій України, Європейського Союзу та інших учасників Групи Семи проти Російської Федерації.
Максимально мобілізуємо санкційний тиск на Росію заради завершення війни та реального миру. Маємо імплементувати санкційні пакети партнерів у нашій юрисдикції, а також реалізувати українські санкційні рішення у ключових світових юрисдикціях. Синхронізація санкцій має бути забезпечена. Сьогоднішнє рішення Ради національної безпеки і оборони України встановлює чітке завдання для всіх державних інституцій України та доручає активізувати весь наш дипломатичний напрям. Росія має відчувати реально болісні наслідки того, що блокує всі дипломатичні зусилля і мирні пропозиції та затягує війну. Санкції ЄС, санкції інших учасників Групи Семи, санкції інших країн, зв'язки з якими відчутні для Росії. Усе це має працювати на 100%.
Якби в Кремлі відчайдушно не доводили, що російська економіка не здригнулася, а імпортзаміщення вирішило всі питання Путіна та рядових росіян, проблеми економіки РФ не приховати.
Дорожное строительство жалуется на то, что низкие тарифы по госзаказам, предприятия работают себе в убыток. Пищевая промышленность, да, уж казалось бы, вот где цены растут и не останавливаются. Тем не менее, производство сахара становится нерентабельным, производство подсолнечного масла становится нерентабельным, мукомольные заводы.
А далі буде лише гірше, запевняють аналітики. Скільки б Угорщина та Словаччина не вставляли палки в колеса нового пакету санкцій, він неминучий. Все, що на сьогоднішній день можуть зробити друзі Путіна, так це лише трохи розтягнути агонію російської економіки. Не сьогодні, так завтра, упевнені експерти, 18-й пакет санкцій буде запроваджено, а разом із ним і розширення списку судів тіньового флоту. Усього в ньому має бути вже понад 400 суден.
Також 18-й пакет санкцій передбачає заборону на транзакції, пов'язані з газопроводами «Північний потік-1» і «Північний потік-2», і вишенькою на торті зниження граничної ціни на російську нафту з $60 за барель до 45. Тоді, запевняють аналітики, торгувати з Москвою відмовляться навіть найбезпринциповіші нафтотрейдери.
Тим часом у Сербії знову хвиля протестів. У Белграді напередодні ввечері мітинги переросли у зіткнення із силовиками. Протестувальники вимагають відставки президента Вучича, а поліція застосувала сльозогінний газ, повідомляє Reuters. Як пише видання, близько 22-ї вечора за місцевим часом деякі протестуючі почали кидати в поліцейських пляшки, каміння і смолоскипи. Поліція також застосувала силу, палиці та сльозогінний газ. Силовики затримали кілька десятків протестувальників. 6 поліцейських було поранено у сутичках. Як стало відомо на ранок, місцева влада звинуватила протестувальників у тому, що ті не пропустили машину швидкої допомоги. Проте очевидці кажуть, що активісти навпаки робили усе можливе, але поліцейська бригада перегородила шлях медикам. Нагадаю, у листопаді 2024 року в другому за розмірами місті Сербії Нові Саді після реконструкції місцевого залізничного вокзалу обвалився навіс, в результаті чого 15 людей загинули. Після цього у Нові Саді та Белграді місцеві жителі регулярно виходять на протести. Вони пов'язують трагедію із корупцією і вимагають публікації технічної документації ремонту вокзалу, щоб зрозуміти, хто несе відповідальність за неякісну роботу. Ще один парад, хоча й з іншими настроями, пройшов в Угорщині. Орбану нагадали, що це Європа, і вийшли на заборонений владою ЛГБТ-прайд. Попри погрози прем'єра, у центр Будапешта зібралося близько 200 тисяч людей. Організатори заявили про рекордну кількість учасників цього року і зазначили, що стільки людей щорічний захід іще не збирав. Нагадаю, влада країни у травні ухвалила закон заради захисту дітей, що забороняє публічну демонстрацію нетрадиційної сексуальної орієнтації. Спираючись на нове законодавство, поліція заборонила прайд. Утім, опозиційний мер Будапешта Гергей Карачонь повідомив, що захід буде організований як муніципальний, а значить, не вимагає схвалення поліції. На цьому я із вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.